Із неба здалась мені, народжена Богу.
Привіт усім! Сьогодні ми знімаємо з Юлічкою посиденьки, вже так ми їх назвали. Знімаємо в прекрасній студії, в якій ще поки що немає інстаграму, але ми знаємо, кого відмітити.
Ми перші відкривачі, перші записуємо тут подкаст, і я думаю, ми зарядимо цю студію на позитивну, класну енергію, і прям буде черга стояти, правда? Після нас.
Буде успішний успіх, гарантовано.
Як ти думаєш, яку тему ми оберемо першою?
Ну, насправді в нас дуже багато коментарів до перших посиденьок, аж ми не очікували. І, як ми обіцяли, там було 3 переможниці. І вони накидали нам ого-го, є коротенькі, є більш розширені, тому ми просто так і вибрали. Почнемо з першого, <laughs> що нам, в принципі, десь відгукнулося, а там далі як понесеться. Починаємо
Про дітей, про виховання дітей, так?
про виховання дітей.
Із небес далась мені, народжена Богу.
<laughs> Ти готова?
Розказуємо <laughs> щось про виховання дітей. Ну, оскільки в тебе старші діти, ти почнеш? У мене менші, чи я почну?
Ой, бо в мене, типу, нема що вже розповідати. У мене вже вони такі діти, які за кордоном вже і дітьми не вважаються. Я думаю, що ця тема реально тобі наразі більш актуальніша, якщо говорити саме-саме про виховання.
Знаєш, в свій час я теж, ну, типу, я не знала, як виховувати. У мене все інтуїтивно виходить, але давно мені мама дала одну пораду. У мене теж були всякі кризові ситуації, ну, зрештою, як і всіх. Мама сказала, все можна виховати за допомогою терпіння. Тобто, що б не сталося, іноді руки опускаєш, думаєш, ну все, кінець світу, я не знаю, що робити з тою дитиною. Але все лікується терпінням. Тобто все, материнство – це взагалі про терпіння.
Ну, терпіння і любов.
Терпіння і любов, так, і в принципі діти нас вчать бути терплячими, бути врівноваженими, бути розумнішими, тому що вони вчаться на наших помилках. Вони вчаться, вони копіюють нас, і тобто, які ми, такі й вони. Вони наше відображення. От і молодим мамам, ті, хто мають малесеньких дітей, я би сказала і порадила не впадати в відчай, тому що все через терпіння. Почекати, і все переростуть, пройде. Ну, це тільки мій досвід.
А скажи вік своїх діток.
Старшій доньці 8 років, а меншому 5.
Ну, такий, в тебе скоро почнеться треш-період.
Я не знаю, мені здається, вони ще такі малесенькі, хоча, як я згадую, то і раніше вони були малесенькими, зараз трошки старші.
<laughs> Готуйся. Ну, да. Мені мої і зараз малесенькі. Мені мої і зараз малесенькі, реально. Ти знаєш, моя фраза, яку я дуже пам'ятаю, бабуля моя сказала колись, Я щось плакала від недоспаних ночей, тому що в мене один за одним діти, це було надзвичайно тяжко. І я сижу і кажу: боже, як мені тяжко. А бабуля каже: слухай, Юля, моїй Тані, це моїй мамі, 50, і мені ще досі тяжко. <laughs> Так що готуємося до того, що діти – це нелегко. Діти... Я взагалі про виховання особливо багато не буду говорити, але буду говорити про те, яких висновків я дійшла. Що дітей треба заводити свідомо і тоді, коли ви справді готові, обидва партнери. Не в 20 років, як я. Я не то, що шкодую, але це було зарано. Ментально я не сильно була готова до такого щастя <laughs> один за одним. Тому мені здається, що ось це, власне, тоді буде і результат, коли обидва партнери дуже готові, і виховання, як на мене, як такого немає, тому що нас це ніде не вчать, і а як виховувати, а як, що книги якісь є по вихованню.
Є в книгі.
Треба себе... Так їх є, так я теж можу написати книгу, але це теорія.
Але знаєш, от ти кажеш, коли ви готові. Я не знаю, хто може бути готовий до дітей через те, що...
А я знаю.
А я не знаю. Я свою першу доньку народила в 26, майже 27 років мені було. І це, типу, це вже нормальний вік, ти свідома людина.
І що, була не готова?
Я думала, що я дуже готова, я дуже хотіла дітей, я готувалася. <laughs> Але коли я її народила, я знаю, я подумала, я нічого не знаю. Я не готова була до того стресу, я не знала, що з нею робити. Ну, в принципі, інтуїтивно я вже це все робила, але я не була готова, що оце ось так. Бо я до того особливо там дітей не бачила, не нянчила. Для мене це був шок.
Ну да, я розумію.
З другою дитиною це вже зовсім інша історія. Мені було класно, комфортно, і з двома мені було легше, ніж з однією. Але ну, от мені здається, в будь-якому віці ти ще не готовий. Тобі особливо не розказують, що це такий треш і стрес.
Це 100%, я про це колись навіть писала пост, що діти – це експеримент. Розумієш, це в будь-якому випадку ми робимо інтуїтивно. У нас це закладений інстинкт, такий материнства, але це трошки не про те. Готова, ти ніколи не будеш знати, що робити. Якщо в тебе перша дитина навіть буде в 40, а звідки ти знаєш, що з нею робити? Це не про цю готовність, це про готовність. Ти все рівно сказала головну фразу: я вже хотіла дітей. А мені було 20 років, і в мене одне, і потім друге. Я просто тупо не спала взагалі ночами. Тому для мене все ж я таке за свідоме батьківство, коли чоловік в першу чергу готовий брати на себе відповідальність таку в повній мірі, коли і дружина, і чоловік готові, і тоді, в принципі, мені здається, питання виховання знімаються. Треба виховувати себе і любити один одного, і поважати. І діти, коли вирощені в цій атмосфері, в будь-якому випадку все буде супер-кул. Я так думаю.
Так, все йде з сім'ї, тому що і чоловік повинен брати активну участь в вихованні, в якихось побутових справах, в догляді за дитиною. Тоді і жінці легше, і це для неї не буде настільки важко і стресово.
Наступне питання, яке ми розглядаємо від Вікторії, це поради собі молодим. У мене зразу запитання, бляха, що значить молодим? Я ще молода досі, а Юля тим більше, ще молодша за мене. Давай так, порадоньки собі, там, ну, повнолітнім, 18 років тобі.
Під 18 років. Я теж так подумала зразу за 18 років. Я би собі порадила бути більш впевненою в собі. І, знаєш, іноді я так думаю, якби мені хтось сказав, що в майбутньому, показав кусочок з майбутнього, я би була більш впевненою в собі.
<laughs>
А так, як ти не знаєш, а що далі, а як взагалі, як чинити, як робити, ти ще думаєш, дуже багато зважаєш на думку оточуючих. І щоб там батьки говорять, а так не роби, того що от там баба Маруся щось подумає, там, чи ще щось. І я би була більш впевненою в собі. Це єдине, що б я собі побажала.
18 років.
Так.
А я б собі побажала би не спішити жити <laughs> подалі від батьків. <laughs> І я б собі ще побажала, що розуміння, що життя дійсно дуже швидкоплинне. От мені тато завжди казав, от згадаєш там життя, ух, і пролетить. І вкладати в себе дуже багато вже тоді, тому що від тебе можуть забрати в той чи інший момент все, абсолютно, ти можеш залишитись ні з чим, але навики, розум, все, що ти в себе вкладаєш, ніхто від тебе не забере. Тобто,
Погоджуюсь, це дуже класна порада, до речі. І порада дуже класна тим, кому зараз 18 років, тому що вкладайте не в речі, вкладайте в голову. Зараз настільки розвинені можливості навчання, я теж заздрю, тому що якби в мої 17 років був настільки розвинений інтернет, курси, я би все вкладала в ці курси, того що все вкладала, да.
я заздрю. Ну, навіть не ти, розумієш, тоді ще класно чого, тому що тоді в основному батьки ще вкладали.
Батьки, так.
Тому що, бляха, я впевнена, що люба мама, тато, ну, типу, якщо ти скажеш, я хочу вивчати англійську, і мама така, ура, ура, моя кіця йде вчити англійську, розумієш?
Так.
А зараз ти маєш платити купу бабла за це, якщо ти дійсно цього хочеш.
Знаєш, і тоді воно ж легше вчиться, тому тоді простіше. Тебе мозок хоче, він голодний на це навчання. І що б ти туди не поклав, він все сприймає, переварює, і ти виходиш класною, розумною, інтелігентною, освіченою людиною.
Так, коротше, молодіж, ми вам совітуємо. <laughs> Вкладайте в себе, в свої мозги, і все буде класно.
Купляйте курси. Поговоримо про безглузді тренди. Зараз я скажу шок-контент, але я ненавиджу тренди. У мене навіть всередині є щось таке, типу, я буду йти точно не за трендами. Коли він вже там збавить свої обороти, ну, якщо ми говоримо про одяг, то тоді я лише подумаю, чи купувати, чи ні. А взагалі, так само своїм клієнтам я говорю, що не варто вестися на тренди, ми вкладаємо в довгострокову якусь історію. Не повинно бути речей на місяць, на півроку, на рік. Це все повинно якось ти маєш показувати свою індивідуальність. Не треба слідувати за трендами і підкорятися якійсь чужій думці. Треба дивитися і йти за собою, за своєю Слідувати своїй історії?
Ну, я не стиліст, і я розглянула питання саме безглузді тренди, що це не тільки про одяг, а взагалі, знаєш, ну, типу, в нас же ж тренд зараз на успішний успіх, відверто. У нас всі транслюють успішний успіх. Курси продають по 299 гривень, правда?
Перший мільйон 19. <laughs>
Так, а для мене взагалі безглузді тренд, для мене тренд – це взагалі саме по собі вже безглуздя, от якщо чесно. Я абсолютно ніколи не слідувала трендам, і мені здається, от, наприклад, уявімо собі, стану я десь трохи більш публічною і щось там, не знаю, напялю на себе, там, чи щось почну робити, і все, я вже започаткую якийсь тренд, і хтось за мною де піде. Тому тренд – це ти, пам'ятайте про це і самі вибудовуйте своє життя.
Ну що, поговоримо про хейтерів.
Давай, давай, улюблена тема.
Як ти до них ставишся? Чи не ставишся? Ти думаєш за них, не думаєш?
Ти знаєш, в першу чергу треба розділяти хейт і критику. І хейт отакий, знаєш, аби писати, як дурко з конопель, знаєш, от реально.
Щоб образити. Писати, щоб образити і задіти.
От реально, що-небудь.
Вивести на емоцію, так.
Або якась критика конструктивна. Це для мене зовсім інші речі, і до нього і ставитись треба якось відповідно інакше. Так от, якщо пишуть, аби писати, то хай пишуть, слава Богу. Якщо ти починаєш вести якусь активну діяльність, соціальну, публічну, тобі це тільки на руку. Тобто хай собі пишуть, ну а що? Ну як воно напише, боже, яка ти страшна, і що? А що, ну страшна.
Як тобі написали клюшка?
Ну, мені написали клюшка. Що клюшка? Я вже там, слухайте, аж гуглила. Клюшка така, напевно, для хокею. Ну, і що? Ну, клюшка я, да, класно, я клюшка. <laughs> Так що до такого я відношуся абсолютно нормально. З великою любов'ю і шаною, тому що вони, такі хейтери, підвищують активність. Вони ні про що. Але хочу сказати про критику, чи, можливо, навіть її тут не піднімати, бо вона абсолютно дійсно йде в якесь інше русло веде. Я хочу сказати, що людей реально дуже сильно розбестив інтернет, і ми там готові писати всяку фігню всім підряд. Нам не страшно, тому що нас ніхто не бачить. Дуже часто це якісь невідомі акаунти, котик, мишка, і там можна писати будь-що. Для мене ці люди взагалі не грають ніякої ролі, я на них не звертаю увагу.
Я люблю критику, якщо вона йде від того, щоб покращити ситуацію. От, типу, мої знайомі можуть мені написати всю правду, але не через те, щоб мене задіти якось чи образити. Вони хочуть підказати, допомогти. І це навіть це з добрих починань критика. А хейтерів, ну, от в мене особисто не було, напевно. Нічого мені ніхто поганого поки не писав.
Ну да, тому що ти не така активна. У мене то за ці роки життя було різно, ну там, типу, таке, що мені запам'яталося, це, типу, не посміхайся, бо тобі не личить. Ну, типу, реально, ну серйозно, а я ж регочу завжди. Ну, типу, я таке навіть не слухаю. Критика, я погоджуюсь абсолютно, я її люблю навіть, люблю я критику і абсолютно нормально сприймаю, якщо вона від тої людини, від якої мені важлива думка.
Ти знаєш, зараз оця пісня така дуже популярна, її всі транслюють, але я не знаю, хто її співає. Там, що якби писати коментарі з паспортом, бла-бла-бла, оце, я не знаю хто, але типу реально доречно.
Та. Як Дорофєєва і Лебіга.
Реально доречно. От якби треба було вказати, всі би реально подумали, що писати.
Це ок чи не ок?
Мені дуже подобається фраза Кузьми, я її собі навіть, в мене є цитати, я дуже часто виписую. Слухайте, давайте домовимось, що якщо світ міняється на гірше, то ми з вами змінимось на краще. Щоб коли все кругом погано, ми одне в одного були трохи мудріші, добріші і більш розуміючі. То не коштує великих грошей, то безплатно.
Що там далі?
А далі, як не боятися вести свій блог? Це останнє запитання з цієї серії питань.
Розкажи мені, я в тебе запитаю. Юрчику, розкажи, як не боятися вести свій блог?
Слухай, ти в мене... Мені взагалі дивно, що це питання нам поставили, тому що ти взагалі його, в принципі, тільки щось трошки починаєш щось там вести, якщо це блогом називати.
Неактивно, так.
І я теж не можу сказати, що я себе будь-коли відносила до когорти блогерів. Я ніколи не позиціонувала себе як блогер абсолютно, і я сама досі не знаю, як його вести. І в мене в самої досі є якісь страхи і так далі.
А по камері не видно, що в тебе є якісь страхи, ти говориш дуже багато.
Але я говорю дуже багато, я не боюсь камери.
Так.
Розумієш? Але якісь моменти все рівно в мене є такі, що мені якийсь дискомфорт викликають, але, знову ж таки, в силу свого темпераменту я не боюсь виходити з зони комфорту і сама собі влаштовую такі челенджі. І саме тому там за кадром так видається, що мені так все hello, hi, how are you, і мені не страшно. Але насправді з зони комфорту виходити завжди так трошечки стрьомно. Тому, мені здається, власне, поради, як там почати вести свій блог, це трохи не до нас, але чисто з свого боку, от інтуїтивно, знову ж таки, як я думаю, що ну, починати, вставай і веди, ну, типу, розібратися, що найбільше лякає. Блогерство наразі на такому рівні, що це як робота. Тобто не можна розглядати колись, це було там, подивіться, як я їм, як я пісяю, як я стираю, як я готую, які в мене діти, як я відпочиваю. А зараз, ну, типу, реально, факультети є блогерства. Ну, тобто, реально, це робота.
Я брала курс, як вести експертний блог.
Тому мені здається, що якщо ви почнете відноситись до цього як до роботи, а робота в нас по державному стандарту приблизно 7-8 годин в день, от якщо ви так готові, я йду на роботу, все, пішла, і не боятися, та й все, ти робиш свою роботу відповідально.
Дисципліна повинна бути. І кожен раз пробувати, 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 щоб це війшло в звичку.
Так? Так.
А не раз тоді запостив, потім знов десь щось запостив. Це регулярність.
Бо це такий блогер, як я. Це тоді як такий блогер, як я.
А ну чого? Ти ж кожен день щось постиш.
Ну, бо в мене робота. Робота якісь там можу запостити.
Робота особиста, отак, в тебе мікс.
Ну, мікс, так. Але я кажу, ну, блогерство це трошки не про те. Блогери заробляють на тому гроші, розумієш? Я про це намагаюся донести. Я не заробляю на цьому грошей. Дайте мені хтось грошей, я буду розповідати по 20 сторіз в день. Я не заробляю на тому. Блогер – це робота, за яку платять гроші.
От і все. Наступне питання від нашої ще однієї підписниці було про сепарацію. Сепарацію, separation. <laughs> Дітей від батьків, батьків від дітей. Що скажете, Юлія, з цього приводу?
<laughs> Я можу поділитись власним досвідом на рахунок сепарації моїх дітей від мене. В мене її немає.
Угу. Угу.
І, типу, всі мої знайомі говорять, а як так? Вони весь час з тобою, весь час на тобі. Типу, ну да, але це все рівно постійно одна й та сама тема.
Ну, коли вони ще маленькі.
І навіть знайомі кажуть, о, ну ти завжди в центрі ходиш, ти завжди з тими дітьми. Ну, бо справді я там в парк з ними 2-3 рази виходжу.
Ну, а де ти маєш їх діти?
Але знаєте що про сепарацію? Мені так класно, мені так кайфово, мені так зручно.
Угу.
І, типу, я взагалі не маю проблеми. Найбільше мене хейтять за те, що в мене ж хлопчик менший, і він виросте маминим синочком. Але в мене є своя думка на рахунок.
Угу. Та йому 5 років тільки.
Ну, вони вже бачать в цьому маминого синочка.
Та до сраки, що вони там бачать?
<chuckles>
Ти маєш його залюбити, облюбити, обцілувати.
Я про це говорю, того що, напевно, якби ці діти, хлопчики були менше під ці стандарти, знаєш, типу, підходили, типу, ти ж хлопчик, ти маєш поводитися по-чоловічому вже з самого дитинства, не і вже все, да.
Угу. Родився і вже по-чоловічому, не плач. То він має вночі не плакати тоді? Оце <laughs> має спати цілу ніч від і до.
Я про це говорю. Так. Я даю максимальну любов, опіку. І я вважаю, мамині синочки виростають через те, що мами такі, що мама починає в зрілому віці вже дуже опікуватись своєю дитиною, і вона починає бути конкуренткою там своїй невісті, і це все від мам іде. Тому що якби мами були адекватні, ну, типу, як я себе позиціоную, коли він там виросте, приведе дівчину, ясно, що вона мені не буде подобатися.
<laughs> Ти так думаєш, да?
Ну, можливо, і буде подобатися, але я не буду її конкуренткою.
Я не знаю, мені подобаються всі. Мені подобаються всі дівчата.
<chuckles> Поки вона твоя не невістка.
Ну так. Ну, невістка, але там навіть якщо я бачу якусь симпатію, мені всі дівчата подобаються.
Ну, я надіюсь, що мені теж будуть пізніше подобатися.
Ну да, побачиш.
Поживемо, побачимо. Але я собі планую, як я так думаю, я не буду конкуренткою своїй потенційній невістці. Типу, ти вибрав, це твоє право, я поважаю.
А зятю, як буду ображати доцю, Владусічку нашу?
Ну, то зять получить. <laughs> Заслужить. Знаєш, що Ладусічка сказала?
<laughs>
Мама, коли я виросту і вийду заміж, ти де будеш жити?
Мгм.
І типу я задумалася, да, дійсно, де я буду жити?
Да, слухай, в мене з малою мінялося, і це реально так було потішно. У мене навіть в мами десь якесь відео є записане, як мала казала, що вона буде жити в Нью-Йорку чи десь там в Лос-Анджелесі, не знаю де, а в мене поряд буде вілла. Тобто вона і мене туди забере. Але зараз міняється все, так що може і не забрати, але я й не претендую.
Може не забрати, да? <chuckles>
Я дуже за сепарацію дітей від батьків, батьків від дітей. Причому не знаю, кого швидше, куди треба сепарувати. Тому що Все треба робити вчасно. От правда. Не треба з цим затягувати, треба розуміти, що ми дітей в цей світ привели, дати їм любов, підтримку і вчасно їх відпустити. Я, наприклад, би з задоволенням би своїх дітей би відпускала, куди там вони хочуть їхати. У мене немає страху там в 15 років їхати кудись. Мені в цьому плані, я завжди такою була, то не Данія мене змінила, але в Данії в 14 років дитина вважається вже дорослою. Ну, тобто в 14 років, прикинь. У нас тут ще всі ходять, там опікуються, ти вже йдеш на роботу офіційно, там якось соромно, коли ти не працюєш і не маєш кишенькових грошей.
Це культура така. Вони привикли до такого.
Так, вони звикли до такого, там не окей, типу, ходити оце в батьків щось просити, щось якось домовлятися з тими батьками, там, типу, це нормально. Тому для мене важливо. А про батьків, то взагалі для мене обширна тема, батьки не мають тюкатися і розуміти, що вже є час відпускати, і чим раніше, тим краще.
От я думаю, маленьких треба залюбити, дати максимум уваги, любові, а далі відпустити. Полюбити і відпустити вчасно.
Так, так. І зараз ми насправді дуже такі розбаловані, ми знаємо всі, це сепарація, маніпуляція, там, кордони, боже, ну раніше наші батьки такого не знали, слухай, якось виховували дітей, якось там на свій, на 100% щось там де робили, якось там воно складалося, ну і зрештою, ну виросли ми ж з тобою нормальні, нормальні.
І порушували особисті кордони. Може, хтось думає, що ненормальні, <laughs> наші хейтери думають, що ненормальні.
Так, може, думають, що ненормальні, але в кожного в нас є, а хто вимірює цю нормальність, ненормальність? Ну, ніхто насправді. Сепаруватись точно. Я тільки за те. Найгірше для мене це коли бути дуже... Причому сепарація, розумієш, це не прожити разом. Оце найгірше. Тобто сепарація – це така дуже тонка межа в плані емоційної прив'язки. Тому що те, що ти переселиш свою дитину в іншу квартиру, навіть там купиш ту квартиру і все, дитиночка з 18 років до побачення, ти тут живеш, але це не сепарація, це просто ви живете окремо. Є така прив'язка, що тобі, бляха, 40 років, а ти ще туди, знаєш, ну типу,
Ну, але дитину просто, напевно, до 16-18 років треба навчити всім можливим способом нормально виживати, заробляти, і щоб вона, коли її відділити, коли вона окремо жила, нормально вона себе почувала, знаєш, не то, що мами нема, вона не нагріє їсти, там не помиється, з хати не вийде просто, а щоб вона була адекватною, нормальною людиною вже до цього віку, до 16-18 років.
виживати. <laughs> Последній з могікан. 100%. І навіть цьому, знаєш, це вже з свого досвіду, так як в мене є різні моменти з моїм, були і є різні моменти з своїми дітьми, але насправді навіть цьому ти не знаєш, як навчити. Воно мені взагалі якось все настільки... Я навіть не знаю, хто в тому винен, хто не винен, ну, типу...
Але знаєш, от я хочу тобі сказати, Наше покоління.
Мгм.
<chuckles> Наше покоління. До 18 років я все вміла робити самостійно. Я робила їсти нормально, типу, мене батьки могли лишити вдома, там, на тиждень вони їздили на море, я собі нормально жила.
Мгм.
І вони були впевнені, і я була в собі впевнена. Я не приводила додому непонятно кого.
Мгм.
Я нормально, адекватно, як доросла людина себе вже почувала. Я їздила в Львів на навчання. І теж, мені здається, вони вже не переживали, бо вони вже були впевнені, що я адекватна людина.
Мгм.
Але сучасні діти, яким зараз по 18 років, впевнена, що більшість з них не мають цих навичок, які мали ми, тому що це гіперопіка батьків. Вони їм не прививають тих звичок, які нам прививали.
100%. Але я тобі хочу сказати, що знову ж таки, це вже ми зараз підемо зовсім іншу тему. Така, знаєш, тема дуже суперечлива, от відверто. Тому що зараз дуже багато психології, от правда. Занадто, як на мене, занадто багато психології, і оце всі ми такі розумні стали, і як треба було з нашими батьками, як не... вони робили, як могли. Чому в нас зараз кажуть гіперопіка, а тоді говорять, що вони взагалі нічого не робили, ті батьки? Ну а чому так? Батьки працювали.
Але не ясно, як було краще, чи зараз, чи тоді, правда?
100%. Дивись, телефонів не було. В нас зараз гіперопіка абсолютно якась обоснована, я не знаю українського слова, тим, що є телефони, це реально, це якийсь для мене електрошокер, знаєш? Він постійно дзвонить, постійно бемкає. Він в мене завжди без звуку, бо навіть я доросла жінка, мене він дьоргає. А що вже говорити про свідомість дитини? Тоді телефонів не було, і що? Тебе півдня нема. Ну, ти не дзвониш.
Мама з роботи дзвонить, на домашні набирає.
Ну, типу, я десь гуляла, замовляла якийсь дзвінок, там, Укртелеком, такий ці, таксофон, будочка, щоб позвонити: мамочка, я там в центрі затримуюсь.
Так, будочки, да.
Ну, нічого, ніхто не від того не... А зараз що? Ти вже вийшов з маршрутки? Ти вже сів? Це не то, що навіть гіперопіка, це оце покоління, воно такого вимагає, розумієш? Тоді такого не було. Батьки йшли на роботу зранку до вечора. Ми в суботу, у нас був день прибирання, того ми знали, того ти кажеш, ти знала, що як прибирати, бо ви це робили в сім'ї. Ти зараз багато вдома сильно прибираєш і дітей залучаєш, суботник робимо.
Ні, ніколи.
Ну от власне, то як вони це мають знати? Ніяк. І це не то, що ти погана, ти ж не погана від того, ні. Просто ну, зараз зовсім інше життя. Тому для мене мій особистий тригер. Мене дуже дратує, коли ми починаємо порівнювати колись і зараз. Ми абсолютно з різних поколінь. Абсолютно.
З різних світів таке відчуття, тому що на той час було класно, як було тоді, і так, як виховували тоді. Не можна порівнювати, казати, що батьки винні в всіх наших дитячих травмах, вони не так робили. В них не було досвіду.
Це найгірше. Мені це найгірше. Я працювала з психологом, працювала дуже багато. В основному психологи починають всі проблеми з дитинства.
З дитинства.
Ну, чесно, всі психологи так десь говорять.
О.
І нарити кожному. Юлі можна нарити, тобі можна нарити травму, і мені. У всіх вони є.
Тому що ми з різних поколінь. Але якщо ти будеш нести оцю образу і рити, отам, рити, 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 ти її по-любому знайдеш, ту травму дитинства. Ну, вона у всіх є десь.
І наші діти будуть теж шукати якісь травми, знаючи, та, що ти щось не так робила, я щось не так роблю.
І наші знайдуть, мене мала вже може сказати, знаєш, о, бо ти мені так не так. Та бляха, ну ясно, що не так, я не ідеальна людина, мене це ніхто не вчить, я живу, як живу. Але якщо ти будеш нести от власне образу, оце найгірше, що ти можеш зробити, оце найбільша твоя травма. Все, що ти можеш зробити, прийняти, так, це було тоді, 30 років тому, любити своїх батьків, бути вдячним і жити своє життя. А тепер живи так, як ти його хочеш, дорога моя. І все. Що це було? Це була тема про сепарацію.
Так, наговорили все на світі.
Отака сепарація. <laughs>
Все обговорили в сепарації.
Да. Дякуємо, друзі, за такі прикольні запитання, взагалі за те, що ви такі активні в нас.
Я надіюсь, вам буде цікаво дивитись наші відповіді, і ви подивитеся кожен шортс наш. І теж давайте свій фідбек, чи ви погоджуєтеся з нами, чи не погоджуєтеся. Ми сприймаємо все класно, всю критику.
Бити не будемо, Юля хіба що буде кричати. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, дзвіночки, коментарі.
Із небес здалась мені, народжена Богу.